Друзі, ми вітаємо всіх в програмі Music Ocean, і тут ми завжди багато музики слухаємо і, звісно ж, спілкуємося з музичними виконавцями. Поруч зі мною DIANDI, але в житті Діана Лук'янчук, так можна сказати, мене за це не цей?
Ну, все, за тобою вже виїхали.
Все, коротше, патрульні виїхали, ото, знаєте, розсекретив псевдонім і все, ну.
Ми починаємо з ексклюзивів <laughs> одразу так.
Ну, ти знаєш, щоб захопити, якби, увагу глядача, слухача, треба ж, як кажуть, перлинку, конхветку розгорнуть і показати.
Однозначно, однозначно. Все в найкращих блогерських законах.
Добре, добре.
Одразу з інтриги починаємо.
Ми ще у нас, ми потримаємо інтригу, тому що ми сьогодні будемо говорити про твій перший міні-альбом.
Так.
І, власне, там, я думаю, багато ще інтриг, там ніхто ще його так особливо не почув. Це він тільки вчора вийшов.
Тільки вчора, так.
Тільки вчора. І мені уяви, мені дружина така вже підносить. А, диви, диви, а ти вже слухав? Ти вже слухав?
<laughs> Клас.
Ти вже слухав? Я такий, та у мене вона завтра буде в ефірі, Діана. А, да, да. То воно отак от і вийшло.
Клас.
Загалом, Діана Лук'янчук, трошки давай розкажи про себе, власне, як ти опинилася в музиці. Дехто вже, знаєш, чув, там бачив багато відосів, рілсів твоїх, там вже такі знають твої пісні, але дехто не знає, тому розкажи трошки.
Так, більшість не знають, мабуть. Я почала свій шлях під псевдонімом одним, це була Діана, супер оригінально, <laughs> прям дуже оригінально.
Е, у мене до цього була виконавиця, вона Ілона, а вона підписала себе як Анолі, навпаки.
А, ну, навпаки, Діана Анаїд, а така співачка вже є.
<laughs> Тоже вона каже така,
<laughs> Це все вже пройдений етап.
вже зайнято, та.
Так, е, я випустила у вісімнадцятому році першу свою пісню, «Танцюй» вона називається, і вона вже е, майже п'ять років в ротації на одному з радіо, які взяли одні з перших, і в мій день народження вони поставили в ротацію, і ротують її вже п'ять років. Це святі люди. Дякую вам велике, <laughs> просто я, я дуже тішуся, коли е, в мене раніше була машина, там, де не було е, ауксу, в мене було тільки радіо, я не могла слухати свою музику.
Слухай, оце відданість.
І я е, слухала це радіо, і я, коли потрапляла на свою пісню, я думаю просто, а, клас, супер!
Все, на повтор, будь ласка.
Да, да, будь ласочка, чуть-чуть там, да. Е, ось, потім була пісня «Принцеса», стався коронавірус, дуже неприємний етап в житті кожного у світі, не тільки в Україні.
Ми вже забули, і хочеться забути таке.
Да, вже краще б він повернувся, ми я трошки аж скучила за ним в сучасних реаліях.
Та ну ти шо? Ні, ну та, зараз то гірше, да, напевно.
Ну, якщо ми відміняємо війну і йдемо в корону, то я за корону.
Та.
Е, от. І от ми дійшли, дотопали до першого міні-альбому. Це така рефлексія на тему війни. Е, всі мені, всі просто сказали, що не випускається нікому не треба. І воно, може, десь так і є, тому що я розумію, що важко слухати пісні про війну, важко повертатися в ці стани, це тригерить, е, не надихає і тільки...
Вже кажуть, та давай світлу музику якусь, там, щось таке світле, там, живи, там, і все таке, та.
Да, щоб піднімала дух, там... Угу. Так, але якби я була блогером, я б написала дуже багато дописів про те, що я думаю, що я відчуваю, про свою позицію, я б це транслювала з цього боку. Але так як я музикант, Мені хочеться залишити щось після себе, аби, обертаючись назад, кожному було зрозуміло, е, моя громадянська позиція в цей час, е, мої емоції, мої переживання. І таким чином народився цей міні-альбом «Говорити не можна мовчати», е, з трьох пісень, які описують максимально усе, що я відчуваю, і я дуже хотіла з цим, цим поділитися. Е, ще одна причина взагалі виходу цього альбому, я працювала над ним дуже довго, півтора роки. Це була така, в-, так, це була дуже довга історія.
Півтора роки. Ну, десь якраз і війна, це повномасштабна йде, півтора роки.
Е, да, так, я почала... Перша пісня з-, саме з цього міні-альбому була написана в кінці травня двадцять другого року. І от з цього моменту я почала працювати, було мільярд просто демок, купу людей в це залучено, а так і не скажеш, бо він дуже простий, е, акустичний.
Ну так, під гітарку таке, якби.
Так, е, ну, в-, я хотіла залишити цю простоту, але реально це був дуже ва-, був дуже важкий шлях. Ось, але, ем, але, але ми нарешті випустили, <laughs> слава Богу, я дуже щаслива цьому. І, е, я коли виступала перед військовими, я часто їжджу до військових, ем, вони підходять до мене після виступу і кажуть, а де можна послухати? А я кажу, що ніде, а нема, та.
А нема, а нема.
І коли я вже цей проходжу шлях і думаю, та все, та вже не треба це випускати, та якщо воно так важко йде, то ну навіщо? А потім я згадую, що де можна послухати, ну що я їм можу сказати, що це тільки отут для вас, і запам'ятовуйте зараз, мотайте на ус. Тому, так, тому для мене це така важлива штука, тому що військові — це просто м-, моя любов, я їх бачу, я їх обіймаю, вони такі щирі, коли вони мені дякують після виступу, підходять, кажуть, робіть далі свою справу, а я дивлюся і думаю, боже, ви серйозно мені це кажете?
Відео записуйте, будете потім.
Ви мені? Робіть те, що я роблю? Ви ж робите набагато більше, як так можна? Але це неймовірні емоції, я прям відчуваю, що я роблю щось важливе, коли до них приїжджаю, коли з ними спілкуюсь, і, е, тому не могла я це не випустити. Нехай це не комерційно, звичайно. Я навіть не робила пітчинг, це така штука, я поясню для глядачів.
Угу.
Пітчинг – це коли ти відправляєш, м, треки на музичні платформи і передаєш це редакторам, щоб вони відслуховували і, е, кидали це в плейлісти, аби більше людей це по-, по-, почуло.
Так, так.
Я цього не робила, тому що я знаю, що це не, ем, не цікаво для редакторів, їм не цікаво ставити це в плейлісти.
Ну, це було б цікаво рік тому, можливо, а зараз...
Так, ну рік тому в мене вийшла пісня «Міста герої», навіть більше, ніж рік тому.
Так.
Вона дійсно тоді була дуже м, класно сприйнята, хоча я б дуже багато віддала, аби ні «Міста герої», ні цей міні-альбом взагалі ніколи не побачили цей світ, аби не було цьому причини. Ось, тому е, це таке закриття мого гештальту, цей міні-альбом, це мої емоції, це мої думки, і я буду неймовірно щаслива, якщо е, хтось знайде себе в цих піснях, якщо комусь е, відгукнеться, якщо комусь допоможе пережити якісь складні етапи життя, тому що це те, заради чого.
Ну і я так розумію, це ж були і твої якісь складні, знову ж таки, етапи життя, тому що, ну, всі проходять там, і потім ти виливала це вже в музику свою, як ти кажеш там.
Звичайно. Так.
Але цікава думка, знаєш, у тебе, що наче як музикант він тільки має пісню от після себе залишити. Не допис, не там якийсь текст, а от саме пісню, щоб через років двадцять ти своїм дітям або там онукам вімкнула це і сказала, от через що я проходила там двадцять років тому, послухай.
<laughs> Ні, це мої... <laughs> Так що сиди і мовчи, ти цього не знаєш.
Послухай пісню двадцять четвертого лютого там або там ще якусь.
Слава Богу.
Ну, я думаю, ми з двадцять четвертого лютого, напевно, почнемо, її першою зараз послухаємо.
Так, але я поясню, чого про тексти і дописи. Це особиста моя проблема, тому що всі кричать навколо, що музикантам треба бути блогерами, вести там ці сторіс, дописи, рілзи.
Так, так. Тік-ток.
Тік-ток — це взагалі щось страшне, але е, я просто людина, яка, ну я не можу робити з кожного свого дня інфопривід. Я не знаю, це можливо погано, як би сказали психологи, там фраза, чому ви вважаєте, що чиєсь життя цікаве, а ваше ні? Ні, просто я не хочу зосереджувати увагу там, куди я пішла, що я купила. Мені хочеться якісь е, ціннісні речі доносити людям.
Сенси, так?
Так, якщо я спілкуюсь вже з аудиторією, мені хочеться щось принести в їх життя, а не просто розказати.
Ну, та, а щоб принести щось вартісне, то треба ж якби його мати. Ти ж не будеш там...
Та мати, прожити, а кожен день, ну це не та історія, це дуже багато ресурсу, я краще посижу на студії, попишу пісні, а потім уже щось видам. Тому, та, ні, я дуже, я дуже стараюся вести ці сторіс, ці дописи, але мені здається, у мене вік ментальний п'ятдесят плюс, тому що, <laughs> тому що я просто дивлюся, думаю, боже.
І потім буде пісня, оп, і ви будете слухати вартісні сенси. Відчуваєш себе молодою бабусею, та?
Ну, трошки, да, трошки є таке іноді.
<laughs> То тобі треба людина, напевно, яка б тебе така оце постійно підштовхувала. Так, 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 давай, ну стань, знімемо сторіс там, або там знімемо там щось, допис давай зробимо.
Да, от це дійсно важливо, щоб хтось ем, показував тобі свою цінність, щоб коли ти знецінюєш себе, що там, та, це нікому не цікаво, тобі хтось каже, ну, це я так часто для когось своїх близьких з боку, я кажу, ти що? Це класно, такого ні в кого немає, це важливо. І я розумію головою, що в мене такого теж багато, але я поки що працюю лише над цим. Тому, ну, я стараюсь, підписуйтесь на мій Instagram, спостерігайте за розвитком. <laughs>
І може, знаєте, мотивуйте до того, щоб більше дописів, було більше сторіс, ну, може, людина нарешті, як то кажуть, прорве її.
Так. Так, я стараюсь.
Добре, поки, поки нас, давайте прорве на першу пісню з міні-альбому двадцять четвертого лютого. Вона не перша в списку, але ми саме з нею почнемо і зараз почуємо.
Я не віддам нікому, нікому свого рідного дому, нікому, нікому Дніпровани поля, нікому, нікому я не віддам свободу, нікому, нікому, бо це моя земля.
Власне, продовжуємо спілкуватися ми з DIANDI, Діаною, Діаною Лук'янчук. У мене, бачиш, знаєш, талант на наголоси правильні і на правильне вимову ім'я.
Все нормально.
І двадцять четверте лютого, ось ця автобіографічна пісня, ти її називаєш.
Так.
Ми всі пам'ятаємо цей день, напевно, ніколи не забудемо, і у кожного він був свій. Але от якщо коротко, власне, які моменти твого життя, вони, власне, вклалися в цю пісню тоді?
Е, унікальність пісні цієї в тому, що так, е, у кожного цей день був свій, але вони були в нас максимально схожі, ці події. Тому що ми переживали однакові емоції, ми реально неймовірно були об'єднані.
Ну, було те, що об'єднувало, так.
На жаль, ми втрачаємо це зараз, але, ну, що ти тут зробиш? Є багато факторів для цього. І е, я написала, просто я реально описала свій день. Я була тоді в е, селі Шевченково, це Черкащина. Я жила навпроти хатки Тараса Шевченка, коли я поїхала з Київщини, бо в мене та будинок е, недалеко від окупації був.
Та ти що?
І я е, поїхала в тимчасове переселення на Черкащину. І я сижу, у мене з вікна видно хату, в якій жив Тарас Шевченко. І я написала тоді три пісні: двадцять четверте лютого, «Міста герої» і там ще одна чи дві демки, які не вийшли. І двадцять четвертого лютого я просто дуже рідко, коли ти сідаєш і пишеш пісню одразу всю. Як правило, всі пишуть куплет-приспів або якісь шматки, за які можна зачепитися, а потім на студії допрацьовувати.
Мгм.
А тут я просто сіла і прямо просто, наче хтось диктує, написала просто всю пісню. Одразу з першого до останнього е, рядка.
Багато хто розповідає, що саме от ті пісні, які про двадцять четверте лютого, початок, вони отак от, ти сів, і все, і от воно вийшло, вийшло з тебе.
Да, і це було, ну, хвилин за сорок, прям все, мелодія, вокал, я навіть демку записала одразу за ці сорок хвилин. І я, це була, мабуть, єдина пісня, в якій я нічого не змінювала з того часу. Тільки один приспів прибрала, який повторюється, і все. І от вона така, як автентична дуже, яка була, така і є. Вона, е, вона цікава тим, що кожен себе впізнає в цій пісні, тому що реально це таке потрясіння, якого краще б ні в кого не було, але яке знайоме усім українцям. Неважливо, це були за кордоном люди, е, десь в окупації чи на, захід, на заході України. І тому це абсолютно такі чесні, трушні емоції, які просто вилились в текст. Але це найбільш оптимістична пісня, тому що е, приспів «Я не віддам нікому свого рідного дому», він реально надихає жити, тому що коли ти вертаєшся туди, ти відчуваєш, е, що як би не було страшно, все одно є сили, є, от, знаходиться десь натхнення на боротьбу, і знаходиш у собі е, саме силу йти далі. Що ти можеш перейти, що ти можеш пересилити себе, що ти стикаєшся з цим вперше в житті, але можливо, це реально можливо. І от там останній приспів, чому вона остання в альбомі? Тому що це найбільш оптимістичне завершення цього альбому, тому що воно надихає.
Хоча пісня називається двадцять четверте лютого.
Так, це все не випадково. <laughs> От, воно надихає, і дійсно я дуже хочу, аби вона давала надію.
Клас, клас. А що тобі дає надію, або що тебе надихає і дає тобі сили далі розвиватися, творити? Можливо, є, знаєш, люди, можливо, є, ти дивишся щось і така вау, ну, треба продовжувати там, треба робити.
Ну, у мене є такі е, два е, опорні такі кити, на яких тримається мій ментальний стан вже дуже давно, а з двадцять четвертого лютого особливо, але це таке загальне. Це е, музика гурту «Бумбокс» і серіал «Друзі».
О, о.
<laughs> Оце дві речі.
<laughs>
Але якщо ми говоримо про щось більш конкретне, то е, найбільше натхнення – це люди. Коли я бачу там і тіктоки, рілзи, відео, коли просто хтось допомагає комусь, бо відчуває, що у людини є потреба, я просто сижу, реву, думаю, все, до побачення, і мене нема. Військові дуже надихають. Коли я до них приїжджаю, вони максимально щирі. У мене був досвід концерту для військових, які повернулися з полону з Маріуполя.
М.
Вони повернулися от в дату, а через дев'ять днів я вже до них приїхала. Тобто дев'ять днів вони були тільки на рідній землі. І це просто емоції, які я повертаюсь туди, і в мене кожен раз мурашки. І вони підходять, вони спілкуються, вони як діти. І я їх обіймаю, і мені хочеться їм все віддати просто. І вони дякують, я знову повторюсь, я не розумію, за що вони дякують. Ну, я їм кажу, що ви розумієте, що ви просто герої, ви неймовірні люди. А вони сидять і кажуть, та, я з чотирнадцятого року воюю, та я там, та ви що, це у вас такі пісні, ви приїжджайте до нас ще. Я би з ними там жити лишилася і співала б їм кожен день, чесно, це неймовірно надихає.
Мгм.
І надихає саме на боротьбу, тому що коли ти сидиш в Києві і бачиш мільйон скандалів, мільйон проблем, кожен день якісь корупційні історії вилазять, і ти думаєш, та це страшна історія.
Або хтось там гульбонить в клубі, да, по ночам, та...
І ти сидиш, думаєш, ну а заради чого це все? А потім ти їдеш, трошки від'їжджаєш від Києва в сторону Сходу, і ти розумієш, заради чого все. Тому що, як би там не було, там є наші люди, які борються за нас, і ми мусимо тут боротися за них.
Це точно, це точно. Класні, класні думки, реально, я з тобою згоджен. Е, власне, пропоную далі послухати ще одну пісню з альбому Go to be free.
Got to be free.
Got to be free, перепрошую, перепрошую. Бачиш, у мене сьогодні літери зникають вже, а ти сидиш поруч якраз, щоб мене виправити.
Да. Окей. Я допоможу, так. Got to be free е, перекладається «народжений вільним».
Got to be free.
Це історія моєї подруги. Її хлопець воює з двадцять четвертого лютого. І вони вже майже два роки на відстані, і це максимально важко. Я коли слухаю історії, я просто я не, не впевнена, що придумали такі букви, які можна скласти в слова, які можуть чимось допомогти.
Мгм.
Е, але я дуже вдячна, що вони довірили мені цю історію, що вони... Я, звичайно, я просила дозвіл спочатку написати, потім записати, потім розказати цю історію, потім випустити. Тобто це все узгоджено, і я дуже вдячна за це. І я дуже хочу, аби ця пісня, якщо чесно, вона моя улюблена, мабуть, з цього міні-альбому.
О, ну слухай, ти вже так про неї розповідаєш, треба спочатку ми її послухаємо.
Е... Та, ну давайте, давайте, давайте послухаємо.
Давайте послухаємо, а потім будемо далі вже про улюблену пісню говорити. Отож, е- слухаємо DIANDI «Got to be free».
Нових значень сенсів, змісту і суті. Не був простий плюс, нехай лише символ, але так швидко прискорює пульс. Хотіла б забути про існування зброї та куль, не завжди хай буде чотири п'ять нуль. Нас розділяють сотні кілометрів, я у тилу, а ти в епіцентрі.
Мені здається, воля – це, як, знаєш, ну, найбільша цінність для українців, тому для нас кожна пісня, там, де є слово, там, воля, свобода, ми такі, та, оце це, це про мене, там, це, це, це про нас, я українець.
Це я, це мені.
Ну, і я реально, це така величезна цінність, бо скільки, ну, не дивись, от нас намагалися поневолити, а ми все одно, та, і ми готові були вмирати, але аби бути вільними.
Та всю історію, у нас взагалі не було нормального.
І...
Так, це правда, це унікальність, я вважаю, нашої, нашої нації, нашого народу, тому що, здавалося б, от, наприклад, е, гімн е, повстанців, ті, що зараз не «Ой, лузі червона калина», а е, «Зродились ми великої години».
Угу. До великої години.
Воно ж так вистрілило, насправді, з початком повномасштабного вторгнення. Але історія в тому, що я слухаю цю пісню і розумію, що я знаю весь текст. Звідки? Це з молоком матері передається. Мені здається, що отакі от маленькі шпінгалети тут теж можуть послухати, і такі зродились ми.
Такі, все, і будуть разом та співати.
Так, і це правда. І ви знаєте, це унікальна...
Ну, це вже таке, на рівні генетичного коду якогось.
Це правда, це унікальна історія. Я, у мене коли був часи занепаду морального, я їхала в машині, я вмикала собі цю пісню, я прям їхала, я її волала. І вона реально допомагає. Це якесь зцілення на рівні Д Н К. Ну, як би це не звучало, може зараз трошки отак, але ну, це правда, це таке ж те, що я відчуваю дуже сильно. І от якщо ми вертаємося до Got to be free, е, вона дійсно про кожну пару, яка переживає цей період на відстані, е, у війні, це неймовірно важко. Я преклоняюсь перед кожною жінкою, яка чекає свого чоловіка, і перед кожним чоловіком, який... Е, це так само дуже важко. Ті, хто думають, що чоловікам легше, ні, це неправда. І я дуже-дуже хочу і дуже вірю, що е, комусь ця пісня допоможе е, пережити цей період і, можливо, трошечки згладить душевні рани, тому що я вірю в те, що всі з'єднаються, всі родини будуть разом, і дуже цього хочу. Реально, всім серцем.
Та, ти коли бачиш, ну, от у мене є знайомі, е, чоловік був на війні, І це були моменти там, а його дружина, вона з нами співає там в одній групі в церкві, і кожного моменту, знаєш, коли повертався її чоловік, і вона там відпрошувалася, я розумію, та що може бути важливішим за те, щоб зустрітися просто, ну, зі своєю людиною, яка там приїхала.
Так.
Ну, ти можеш відкласти всі справи, ти все відкладеш, аби тільки побачити цю людину. І, слава Богу, зараз він там, вже ротація відбулася, вони там разом у Києві, але це, ну, це неймовірно важко, напевно.
Так само подруга Маша, про яку написана ця пісня про Машу і Макса. Е, так само вона, м, вона в мене займається вокалом, і коли вона мені пише там ввечері перед заняттям, пише: "Діан, все, мене немає, я їду в Краматорськ".
Угу.
Я кажу: все, без питань, звісно. І це реально, це отак просто в секунду, і в неї все, в неї немає. Вона, яка б зайнята не була, вона зразу збирає речі.
Все, всі справи відклали і поїхали.
Та, це не все неважливо, та, тому що ти береш маленький мішечок, в який вміщається все твоє життя, і їдеш до свого іншого життя.
Так. Та, я теж чув таку історію, як, здається, там в Донецьку область теж дружини вони там їздили, там, коли й була можливість хоча б просто на п'ять хвилин побачитися там зі своїм чоловіком, там передати йому щось, і вони долали шлях на поїзді, ночували десь там в Донецькій області, потім на пікапах їхали туди ближче до лінії фронту, аби просто його побачити, обійнятися і все.
Та. Та.
Ну це, це неймовірно.
Та, е, я бачила на днях TikTok, де, е, переписка, там жінка пише: "Я хочу до тебе приїхати". Хлопець пише: "Це дуже небезпечно". Зрізка, вона вже їде в пікапі в якомусь чи в танку з ним <laughs> по Донбасу просто. Ну, це наші жінки, це просто неймовірно.
Кажуть, да. Я нещодавно, ми знімали мітинг, був на Майдані якраз дружини військових, вони там проти, е, за демобілізацію вчасно вони виходили, там, щоб після, е, да, після півтора року була вже обов'язкова демобілізація, і там був сніг, здається, тоді там щось, і ми там якраз ми знімали, там це все діло, я на телеканалі працюю, і пішов сніг, і ми кажемо, попросили їх постояти з плакатами, я вже кажу, ви вибачте, там сніг іде, ви стоїте, ви кажете, та з ким ти розмовляєш?
Угу. Ротації. Угу.
Ми дружини наших чоловіків.
Та мені здається, що, е, да, ці жінки — це просто святі люди.
Ти який сніг, ти що?
Я, дай Боже їм здоров'я.
І я такий оце думаю, ого, ні, а справді, справді, ти такий думаєш, що перед тобою жінки, але це не просто жінки, це жінки-захисники.
Там такі жінки, що дадуть багато фори деяким чоловікам.
Да. <laughs> Ну, добре. Е, у нас ще лишилася одна пісня, е, вона називається «Інші».
Так, і це найбільш болюча і драматична пісня з усіх, з усього альбому.
Е, от якраз у нас, бачиш, наостанок саме болюче і драматичне. Ми почали, як то кажуть, з кінця, з оптимізму, а закінчуємо на драмі, але все одно ми краплинку надії ти ж додаси в кінці.
Оптимізму, так. Ну, звичайно.
Ну, ну щоб тебе послухали після цього, а не сказали, та така драма, що все на один раз і більше не хочеться.
Ти... <laughs> Ні, насправді це дуже важлива пісня, е, бо Е, скажімо так, я там максимально не підбирала слів, наскільки це можливо. Там правда, там те, що зараз є, е, там піднята тема е, братських народів, е, піднята тема Зе Ес У, Азовсталі. Е, дуже боляче, тому що ми це пережили. Але хочеться нагадати людям, які зараз живуть в відносно мирних містах. Мені хочеться щиро, щоб е, кожен з нас, коли бачить, як е, люди виходять на мітинги з проханням повернути, зробити обмін Азовсталі, е, маріупольців, там не тільки Азов, там тридцять шоста окрема е, морська піхота, там дуже багато бригад, там ен ге у. Е, я особисто спілкувалася з хлопцем, який повернувся з полону з тридцять шостої бригади, з військового оркестру. Він до мене підходить і каже, а ви музикант? І він так дивиться, це було таке питання, ніби, ти, ти правда, та, ти тут?
Угу. Це музика.
І, і це, і я думаю, боже, оркестр.
Такі, як я, та?
Їх там три тисячі людей, три тисячі.
Слухай, жесть, жесть.
Із них майже всі ще досі в полоні. Обмінів не було дуже давно. І коли люди виходять на ці одиночні пікети, я підтримала так само одиночним пікетом, я виставила це в Reels, коли я ще не анонсувала ніякий альбом, тому що я не хотіла, щоб це сприймалося як промо якесь, ні, абсолютно ні. Е, під ка ем де а люди виходять з цими табличками, зробіть обмін, будь ласка, ми чекаємо хлопців своїх, тому що їх там катують, їх вбивають, Оленівка чого вартує. І, е, і мені дуже хочеться, щоб люди, які це бачать, вони, для них це буденність, вони пролистуються, тому що це не їх горе. Але мені хочеться, щоб переносились думками в квітень двадцять другого року, коли ми всі отак от дивилися за Азовсталлю, як зменшується це коло на карті.
Всі новини тоді були про те. Да.
Так, коли ми просто кричали про це світу, що сталося зараз?
Тоді я пам'ятаю навіть, як і гурт «Калуш» на Євробаченні за Азовсталь.
Так, і вони, я тоді розплакалась, тому що вони їх могли дискваліфікувати, могло бути дуже багато наслідків, але гірше, ніж хлопцям з Азовсталі, не буде нікому з нас.
Це точно.
Тому мені дуже важливо цією піснею підняти це питання. Я отримала дуже багато е, подяк, теж, ну, це для мене, за що мені дякують, від сімей, е, які чекають з полону, саме з Маріуполя, які кажуть, дякую, що ви висвітлюєте, висвітлюєте цю тему, дякую, що ви нас не кидаєте. І мені боляче від цього, тому що дійсно багато людей там навіть репост зробити не можуть. А коли починається там у мене контент-план, я думаю, боже, в якій реальності ми живемо? Дуже хочеться, аби переносились думками в оцей болючий період, коли цілими днями ми ридали, тому що ми намагалися врятувати наших людей.
І нам зараз треба зробити те саме, тому що зараз нічого кращого не відбувається в російському полоні. Просто тепер за цим не спостерігає весь світ, і це погано. Так не має бути. Тому пісня «Інші», вона е, саме про те, що ми інакші від росіян, від усього світу. Насправді, ну це звучить трохи егоцентрично, але дійсно ми інакші.
Ну, ми особливі, ми особливі, інші.
М, так. І нам потрібно про це пам'ятати і е, підкреслювати це саме тим, як ми боремося за своїх людей. Тому що це важливо, тому що ми не можемо кидати і казати, ну, ти нас захистив, дякую велике, далі якось сам. Ні, це неприпустимо, тому що якби не ці люди, ми б зараз тут не сиділи, ми б зараз не мали можливості, зараз би ходили орки он по Печерську і розказували б нам, як жити.
Та.
Тому мені важливо е, привернути до цього увагу. Е, мені важливо, аби я могла потім подивитися е, військовим, які повернулись з полону, в очі, і чесно відповісти, що я зробила хоч щось, аби допомогти.
Щоб розповісти, щоб допомогти.
Так.
Давай послухаємо цю пісню, яка б болюча вона не була, але все ж таки правдива і щира, як ти кажеш. Тож DIANDI «Інші» в ефірі Music Ocean.
Лиш знищувати уміють, але тут самі зітліють. Хай тонуть в брехні, хай йдуть в забуття, не буде у світі місць для зла. Вони очам не вірять лише пропаганді. Навіщо раби прийшли вільних звільняти, дім землею рівняти, досить з нас вже братів, сестер, тіток та родичів інших. Ні, ми не з вами, ми сильні, сміливі, ми чесні, ми інші. Тілом розливається.
От те, що боляче, це ти правду сказала, коли слухаєш цю пісню. Це, ну так, важко, але все ж таки, знаєш, воно, воно важливо і воно, ну, наштовхує тебе на ці правильні думки, щоб ти не забував, це раз, щоб ти робив все можливе.
Але важливо.
Хоча, ну, багато хто з нас там, можливо, забувають, можливо, кажуть, та що я можу зробити там, та я така маленький гвинтик, як кажеш, царство небесне вже, я ж маленький гвинтик, але з маленьких гвинтиків все ж і складається, та.
Я маленький гвинтик. Це правда, це так і є. Тому що е, океан складається з крапель, якби це не звучало примітивно. Е, будь-які великі звершення, вони творяться руками окремих людей.
Так.
Коли людей багато, це відбувається набагато швидше. Я абсолютно в це вірю, тому я прикладаю максимум зусиль, аби я могла бути чесною з собою. Мені не важливо, там, що люди думають, тому що це окрема історія, але щоб я лягала спати, я розуміла, що сьогодні я зробила хоч щось для того, аби війна закінчилась, аби цього не бачили наступні покоління, аби повернулись наші хлопці. Це реально, це, от спробуйте, я вам клянусь, дуже е, надихає жити. Прям ти е, легше ставишся до Коли там кожен пише десять гривень там на донат, хоч щось. Взагалі, от в мене подруга є, яка написала дуже класну цитату, що якщо ви десять гривень – це класно, але ви маєте розуміти, що е, ви маєте донатити в місяць стільки, скільки ви готові платити державі за те, що ви особисто не воюєте. Неважливо, жінка ви чи чоловік. Ви маєте платити по факту зарплату цим хлопцям за те, що вони нас захищають. Оці донати, які ми забезпечуємо їх е, машинами, дронами. І це не їм треба, це нам треба, щоб у них були машини і дрони. Тому що якщо ці, да, щоб ці орлани не почали залітати тут на Київську область.
Бо в наших інтересах, так, щоб вони ефективно нас. Угу.
Тому е, кожен має прикладати максимум своїх зусиль. Якщо це сьогодні десять гривень ваш максимум, це супер, це ідеально. Е, якщо завтра ваш максимум десять тисяч, це прекрасно. Просто будьте чесні перед собою. Не для людей, для себе.
Я думаю, на цій ноті ми можемо якраз і завершити <laughs> наш випуск сьогодні.
Так.
Ну, ми б з тобою ще б могли б спілкуватися, напевно, годину точно, та дуже довго.
Дуже довго, так?
І є про що. І я люблю, коли є про що, і це круто, що є про що. І особливо в твої пісні там є про що і подумати, є над чим замислитися, є що послухати. Тому я дякую тобі велике е, за те, що ти прийшла до Радіо М.
І я дуже дякую за прекрасний ефір.
Я нагадую, що DIANDI була з нами в ефірі Music Ocean, і ви можете слухати її вже міні-альбом, е, заходити там на всі платформи, на всіх музичних платформах.
На усіх музичних платформах.
Отак от забиваєте DIANDI, говорити не можна мовчати, і вже ось ці три пісні, про які ми сьогодні говорили, ви зможете почути, але є ще більше, наскільки я знаю, були і до цього пісні.
Так.
Тож, е, ласкаво просимо.
Слухайте, знайомтесь. Welcome to the family. Буду дуже рада бачити вас.
Ми теж були раді познайомитися. Welcome to the Family Radio M і до нових зустрічей, друзі.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо ем крапка ю а.